Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад зараз на 11 травня 2023 року. І так, перша карта, пам'ятаєте, це невеличка сигніфікація. Орієнтуйтеся на неї, да, і тоді ви будете розуміти, якщо ви були в таких енергіях або були такі події, зустрічі з якимось людьми, про котрі скажуть карти, от, то цей розклад для вас. Приймайте во благо і використовуйте для себе. І так, поїхали. Було, є, буде. Далі особисте, це ваші відносини з родичами, які для вас зараз актуальні, на ті відносини перекладайте цю карту. Да? Тепер те, що ресурси ваші гроші, матеріальна сфера, і як порада, або що важливого треба знати, да? Що може допомогти, наприклад, тут пройти якісь випробування і так далі. І так, на сферу те, що було, у нас випадає король жезлів. Дивіться, це про чоловіка, котрий має статок. Можливо, у вас була просто з ним зустріч, да, якісь справи ви вирішували. Ця людина дружня налаштована на вас. Вона вам допомогла, можливо, порадою, можливо, грошима. Тобто, можливо, ви до когось зверталися. Далі, дивіться, тут у когось могло бути просування по кар'єрі, тобто це було легко. Була якась справедлива та благосна ситуація, да? Тобто було благосне для вас вирішення якоїсь ситуації, гарна новина про спадщину або про фінанси. Тут був успіх задуманого підприємства, щось ви втілили. От, і карта каже про те, якщо ви жінка, то карта каже про друга, котрий мог вам допомогти. Тобто у вас була, можливо, зустріч з людиною, да, з вашим другом, котрий вам завжди готовий допомогти. Можливо, пропонував вам свою допомогу в якійсь справі. Тепер далі, що відбувається або зараз от вже почнеться, да, війде в ваше життя. Рицар жезлів. Дивіться, це про те, що зараз, да? Взагалі карта каже про неприємності, сварки, можливо, розлука, сльози, втрати. У когось просто буде небажання приймати відповідальне рішення. Також карта каже про ненадійну людину, всі сили котрої спрямовані на розпал, сварок та інтриг. Подивіться, любі друзі, якщо це не ваші особисті енергії, да, то це означає, що в вашому оточенні буде, ну, щось проти вас, там якісь інтриги будуть розпалюватися якоюсь людиною. Якщо це ваші такі енергії, ну, Вам порада, да, звичайно, зупинитися. Звичайно, треба зупинитися і подумати, як ви можете без інтриг, без якихось подлянок вирішувати свою справу. Зрозуміло? Далі, десятка пентаклів. Це те, що, можливо, буде, да, ми знаємо, а можливо, не буде. Карта каже про те, що ви ще не готові гідно зустріти успіх. Не ризикуйте марно. Можливі збитки, втрати, можливий шанс, вдача або азартна гра у вас будуть, да, котрі можуть змінити ваше життя, але не в кращу сторону, розумієте? Тут прибуток може піти так же легко, як і прийшов, тобто злив грошей. Далі, дивіться, карта каже, що треба поставити собі мету і розуміти, що треба вперто трудитися задля досягнення цієї мети. Да? І іноді карта каже про не дуже гарне здоров'я. Да? Дуже рідко ця карта може попереджати про фізичну смерть. Тобто, якщо у вас є якась критична ситуація вже зі здоров'ям тут наразі, да? Або, можливо, в принципі, за такого упадницького настрою у вас буде якась, може вилізти психосоматика, да? Ну, будьте тут же обережні, якщо проти вас щось таке, людина щось робить, то ви принаймні тримайте себе ближче до балансу. Я розумію, що іноді несподівані такі біди, що не знаєш, правда, як реагувати, да? Але пам'ятайте, що у вас може бути погіршення здоров'я, тому прямо тут вам треба себе почати вже, скажімо так, підготовлювати, да, що щоб не було, я буду триматися високих вібрацій, буду себе заспокоювати і так далі. Далі, дивіться, це знову рицар Пентаклів в нас на сфері відносин, да, відносини з родиною, з друзями у вас може бути. Дивіться, що це для вас особисто, які відносини для вас зараз актуальні. Тому що тут, в принципі, про якусь апатію, да, відсутність уваги, можливо, ви будете відчувати відсутність уваги, а можливо, ваша, наприклад, ну, хтось з родини буде мати до вас, ну, скажімо так, претензію, да, що ви не надаєте людині достатньо уваги. О, тут, можливо, зупинка у всіх сферах життя. Ну, звісно, якщо ви на цей момент тут самотній, да, то тут нема речі про те, що ви когось зустрінете і буде початок взагалі чогось. Да? Тому що тут карта каже про вашу нездібність приймати рішення, про час відпочити і про те, що вам треба перезавантажитися. Да? І ми роздивляємося сферу відносин, це означає, можливо, треба перезавантажити якісь відносини. Це, знову-таки, не означає, знаєте, дати час собі та іншій людині на подумати, це не означає у всі тяжкі, да? Можна просто <laughs> культурно, скажімо так, підійти до того і так далі. Але, ну, треба перезавантажитися, тому що коли ви на низьких вібраціях, ви дуже втомлені, знесилені і так далі, ну, Які ви можете відносини побудувати або відбудувати, да, в такому стані? Ніякі. Все одно будуть якесь незадоволення і так далі. То візьміть собі час на відпочинок. Сімка мечів нам розкаже про фінанси, про гроші, скажімо так, да, про роботу або у когось бізнес. Дивіться, тут карта попереджає про обман, про сором, можливі неприємності, злі язики, наговори, інтриги, плітки, плани, котрі можуть змінюватися, да, просто впасти. Отак. Тут про надмірну впевненість в собі, котра може призвести до нестабільності в житті. Тобто, можливо, ви в фінансовій якійсь сфері, дивіться, можливо, ви заявляєте, тобто, да, що я там все знаю, я спеціаліст, але насправді таким ну, не виявляєтеся, да, то треба срочно, значить, <laughs> зайнятися тим, щоб здобути ті знання, котрі від вас потребують, скажімо так, та сфера, де ви займаєтесь, да? Фінансова сфера, робота можлива і так далі. Тому що, наприклад, ви скажете, я знаю, там мій друг купував, ну, наприклад, там якісь акції, да? І ви, не перевіривши актуальну інформацію, як в них зараз стан, робите там якусь ставку, щось купляєте, вкладаєте гроші, да, ваша надмірна самовпевненість може призвести до того, що там ситуація вже змінилася, да, і ви можете втратити гроші, розумієте? От, то просто будьте обережними. І так, п'ятірка жезлів – це про те, що бажано знати, да, що, можливо, відбудеться, скажімо так, із цієї карти треба взяти для себе щось як пораду. І так, тут знову таки про важкі часи, випробовування, можуть бути незрілі рішення, жадібність і марнотратство. Дивіться, в нас жадібність і на вчора треба було пропрацьовувати, і ще декілька днів до цього розкладу раніше. Тож зверніть увагу, так просто не випадає, ну, не випадають карти, котрі роблять акцент на якихось якостях. Це означає, що треба звернути на це увагу, треба прокачати ту жадібність, де ви жадні, до кого ви проявляєте жадібність. Да? Якщо для себе, ну а як ви хочете тоді, щоб у вас були тут плюси в фінансах, якщо ви на себе, про себе не піклуєтесь, на себе не витрачаєте, наприклад, да? Все для когось. Все не так працює, ви повинні всього бажати собі, собі надавати задоволення, тоді Всесвіт буде вам давати стільки всього, да? Все, що вам потрібно, і навіть більше.
Чим ви зможете ділитися зі своїми рідними, але завжди бажайте всього для себе, розумієте? Для себе, для свого задоволення, бо ви є цінність для Всесвіту. І він хоче, щоб ви зараз почали на себе звертати увагу. Якщо ви жадібні взагалі, да, то це означає, ви щось собі зажимаєте. Розберіться з цим, чого ви так себе поводите, що за цим, яка, можливо, не знаю, ви останні жертви, да, і через те, що ви на себе не витрачаєте гроші, у вас з'являється такий привід постраждати, да, тому що жертва, вона що? Вона любить страждати, вона все буде підганяти усі свої події з життя, щоб страждати. І то не так, і сьо не так, і там не дали, туди не дійшла, і так далі. Розумієте, на своїх енергіях ви і будете підтягувати це. Тобто на жадібність звернути увагу, да, на марнотратство так само. Дивіться, тут, можливо, якась ситуація буде, да, бо вже, можливо, вона, ну, якийсь початок її, котра вийде з-під вашого контролю. Тут буде у вас такий стан, знаєте, погоня за грошима. Тут про цілі, каже карта, котрих ви ніколи не зможете досягнути. Тобто щось неадекватно, да, якісь плани непродумані, можливо, треба передивитися знову таки. Треба сказати тоді краще стоп, зараз я розберуся, потім я буду далі вже по життю йти. Хоч в фінансах, хоч тут, у вас всюди треба зробити стоп, розумієте? Робіть то свідомо, тоді ви не будете... Ви будете відчувати, що я сказала стоп життю, я все ще керую, розумієте? А коли життя вам каже людям стоп, ну реально люди починають мітатися, просто якоюсь мітушньою займатися, бо їм хочеться двіжу, а ну вони не зрілі, наприклад, їх плани не зрілі. Всесвіт каже таким чином, зупиніся, передивися просто, щось дописати, щось продумати краще треба, якісь, можливо, десь фінанси перепланувати і ще щось, розумієте? Ну просто для цього бувають зупинки. От. Тож, подивіться, що це для вас. Тому що тут буде вам вважатися, що ваше життя, взагалі спокійне життя, просто розривається на ваших очах. Отаке може бути у вас панічний такий, знаєте, стан. Але ж знову таки, не втрачайте, по-перше, надії. Да? Тут, звісно, про якісь таємниці, чогось ви не знаєте. Можливо, ви ще навіть не знаєте, що якась людина там проти вас щось, там якісь інтриги вже плете. Да? Звісно, таке може бути. І це вам так само, і тут навіть, да, карта радить, стоп, зупинись, оглядися, да, озирнися навколо себе, подивися на людей, на відношення їх до тебе, на своє відношення до себе, да, на своє відношення до грошей, На відносини між, ну, взагалі в родині, де ви зараз знаходитесь, да, в якому ви стані, або ви сама, або сам, да, тоді на себе зверніть увагу. От. І прокачайте жадібність та марнотратство, і буде вам щастя, ви зможете вийти з цих енергій. Я вам бажаю цього екологічно, легко і, скажімо так, конструктивно вийти, пройти всі пропрацювання, зробити висновки і благонадійно знову-таки піднятися на вібраціях і в різних своїх сферах. До побачення, з повагою, Софія.